Donald Trump and Vladimir Putin without any conditions?
Чи готові ви зустрітися з Трампом і з Путіним без будь-яких умов?
Так. Президент Трамп запропонував мені зустріч двосторонню, а потім трьохсторонню. Він сказав в Вашингтоні на останній нашій зустрічі: давайте спрацюємо в такому форматі. Тому що дуже хочеться, щоб в двосторонньому форматі у вас був обмін думками або претензіями, а тощо, а потім буде трьохсторонній формат. Да, я йому сказав, я підтримую будь-який формат, який пропонує Сполучені Штати Америки, тому що, як я розумію, що формат, який пропонує Сполучені Штати Америки, і який підтримує Україна, і якщо не підтримує той чи інший формат Росія, то Сполучені Штати Америки зроблять сильні кроки щодо Путіна, тобто і санкції, і зброї.